Доброго дня! Хочу зробити огляд гілкоруба, зробленого в домашніх умовах своїми руками. Складається гілкоруб з корпуса у вигляді трьох листів 20 мм товщиною, скріплений чотирма шпильками М30. Шестерні дві мають число зубів 42, нижня шестерня має число зубів 17. Станом на початок 2020 року ця конструкція вийшла орієнтовно 7 тисяч гривень. Даний гілкоруб зашитий металевим листом, а також зроблені направляючі для гілок з однієї сторони, а також з іншої сторони. Гілкоруб закріплений на корпусі, з однієї сторони якого є кріплення для трактора, а з іншої сторони кріплення для прицепа. Гілкоруб з'єднаний з трактором за допомогою карданного валу, а також муфти радіально-штифтової. Муфта радіально-штифтова спрацьовує при моменті 300 Нм на метр. Гілкоруб рубає гілки діаметром приблизно 5 см. Якщо попадаються більший діаметр, тоді радіально-штифтова муфта спрацьовує і не дає вийти з ладу шестерням або трактора, або гілкоруба. В даній конструкції передбачена функція рубання дров. Поставлена морква для колки дров, а також стіл. Стіл є зйомним. При необхідності рубання гілок стіл знімається, на моркву ставиться захисний кожух для того, щоб не травмуватися. Ось так виглядає гілкоруб зі знятим столом і закріпленим захисним кожухом.
На кінець хочу сказати, що в даній конструкції передбачена можливість модернізації. Для того, щоб не відбирати вручну і не висипати на прицеп подрібнені гілки, можна передбачити конвеєр, який буде розташований звідси до прицепа. Привід для конвеєра можна взяти від ось цього валу.
Хочу додати, що перш ніж даний гілкоруб був реалізований в металі, його було спроектовано в комп'ютерній програмі. Ось його 3D-модель.